До Дня міста сєвєродонецькі депутати зібралися, аби вибрати почесного громадянина. За це звання змагалися одразу чотири кандидата, в тому числі колишній заступник міського голови Сергій Дядик та автор гербу Сєвєродонецька художник Володимир Цвітний. Втім, через несвоєчасно подані документи жоден з кандидатів звання не отримає. Згідно з законом, кандидатури на розгляд мали подаватися до 15 квітня, а попередній розгляд відбутися 1 травня, але й депутати, і висуванці прогавили ці строки. Втім, результат голосування задовільнив не всіх, тож під час обговорення розгорілися справжні дебати.
Первое вы нарушили. Подайте до 15-го, пожалуйста, разглядывайте. Точно так мы за все кандидатуры, в том числе и Дядик Сергей Николаевич. Он заслуживает больше, чем кто-то в городе сделал.
Валерий Иванович.
Больше, чем человек, который герб города создал.
Валерий Иванович. Валерий Иванович.
Да ладно, успокойся.
Сергій Самарський, кандидатом якого і був Володимир Цвітний, пообіцяв на завтрашній сесії розібратися з цим питанням.
Завтра я буду вносить изменения в положение, то есть которое должно позволить возможность, чтобы рассмотреть позже, но это опять-таки на рассмотрение депутатов, они могут принять, могут нет. И то же самое буду выносить еще вопрос с голоса на рассмотрение, чтобы Цветнова Владимира Владимировича все-таки присвоили звание почетного жителя города.
Втім, незважаючи на дебати, рішення залишилося незмінним, і до Дня міста Сєвєродонецьк так і не зміг вибрати свого почесного громадянина.